Хочемо поговорити з вами. Значить, я, Прищепчук Геннадій Іванович, голова Білоцерківської районної федерації футболу і громадський діяч. Ми пропрацювали тут певні роки в районі. Тут стоять е, представники наших клубів. Озерно, Острійки, ну кого, кого бачу, Яблунівка. Люди, які кожного дня одівали своїх футболістів, так же ж? Давали гроші на дорогу дітям. Всі змагання, до речі, дитячі, які проводилися, ми проводили їх за свій кошторис. Була можливість давати, райдержадміністрація нам давала автобуси, давала автобуси. І ми так працювали потихеньку, потихеньку. На сьогоднішній день, коли це все завернулося, і зараз така ситуація, я розумію, можна ходити і кричати один на одного, і давайте все заберемо і зламаємо. Змінити. Всі вже давно знають, нас не треба лічити, що треба щось міняти. Ми самі знаємо, що треба міняти. Всі знають. Вже дітки маленькі, мої внуки отакі знають, що вже треба щось поміняти. Тому, але потрібно міняти з мандатом довіри народу. Тому я, е, я не хочу говорити, що я якийсь герой, але я хочу показати свій мандат. Він у мене є. Мандат з Майдану.
А що ми на Майдані три місяці ви?
Майдан з Майдану. Тут написано: громадянин з Майдану, представник цього мандату Прищепчук Геннадій є учасником Майдану Всеукраїнського народного віча такого-то року, чим приніс свою жертву за свободу, незалежність і суверенітет України, як громадянин, господар і власник своєї землі, має всі повноваження від народу на встановлення конституційного ладу в Україні, зокрема через організацію територіальної громади та Білоцерківському районі. Воно підписано одним із керівників Майдану Василем Любарцем і моїм побратимом. Я маю на сьогоднішній цей ман... час цей мандат. Довіру народу я мав до сьогоднішнього дня. Я вважаю так. Я мав це давно. Я вважаю, що якщо ні, можуть, мої побратими можуть сказати: Геннадій, ти лукавиш, ми тебе не хочемо. Якби вони хотіли, вони б мені сказали на тих барикадах і на цих, які ми вдержуємо до сих пір на Одеській трасі. Шановні, давайте не будемо устраювати е, от, от таких речей. Я пропоную, завтра приїжджає до нас сюди один з керівників Майдану, Василь Любарець, організатор Врадіївської ходи, наш брат і побратим. На п'яту годину на барикадах ми зустрічаємося, слухаємо, що ця людина нам скаже, він привезе з собою відомого трубача, ви знаєте, да, який стояв на барикадах всі там дні, що коли приїхали, зробили тут Майдан. Благо народу, який там стояв, стільки днів вистояв, але на сцену, замітьте, завжди пускали. Ви знаєте, на сцені в основному говорять політики і говорять до сих пір.
Коротше, коротше, він правильно говорить.
Я проти цього.
Обожди!
І все.
Коротше, які ви які дії предлагаєш?
Я вам довів.
Розійтися?
Зма- Я вам, шановні, Білоцерківський район остається тут, ми будемо самі вирішувати.
Розходиться не треба, люди добрі. Не треба. Ну не треба і воювати, а треба.
Ніхто не воює.
Біла церква хай йде вирішує до, до вашого цього, як його.
Ну не треба, треба об- організовано треба.
Можна слово?
Розказуєш тут басні.
Шановне, шановне панство, послухайте, будь ласка. Голову районної державної адміністрації призначає не народ, не виборами. Це не виборча посада. Ця людина призначена президентом України, колишнім президентом України.
Президента немає, його нема, все вже.
Президента немає. Немна, Немна, коли ще, ще в дві тисячі четвертому році був заступником голови районної держадміністрації при Вахній дії.
Ото ж то й горе, ото ж то й горе, що біля їх вони.
І не треба зараз їх вигороджувати, і не треба всіх, всіх клеймити. Ти, ти, ти був на барикадах чи не був на барикадах, які будуть виконувати.
Хочешь, ты хочешь, слушай, ты хочешь своими вот этими свободовскими полупокерами
Дай, дай сюди.
Я не свобода.
Дай сюди.
убрать, убрать этого и посадить одного из вот этих синих
Дай сюди, я тобі скажу.
Хлопці, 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 Тарас Шевченко, Тарас
крючков туда. Да хрен ты туда куда посадите кого, понял?
Я вам ще раз хочу сказати, я не маю відношення до жодної політичної організації в місті.
Шевченко сказав, обніміться, брати. Все, все, нема, нема.
Я не маю відношення до жодної громадської організації в місті. Я такий самий активіст, як і більшість тут, які стоять, які, які стояли на барикадах, які на, на блокували трасу, які стояли під міською, під міською радою.
Хорошо, я.
І той, хто мене знає зараз, вони можуть дати цьому підтвердження.
Кто что блокувал? Ты видел хоть одного? Ты хоть одного от этого Антона видел?
Слухайте, не надо, війни не надо.
Ты на трассе.
Перестаньте, війни не надо.
На трассе они были. Где ты был? На какой трассе?
Не надо.
Свобода. Не понял. На трассе? Сидит, пускай пока сидит, будем разбираться. Убрать его и посадить Свободовского сюда. Будет то же самое.
Слухайте, люди добрі. Подождіть, люди добрі, не надо. Президента немає. Значить, і президентських оцих адміністрацій теж не надо. Все. Ти розкажи, як ти, парень, ходив із Кацубою, по Петрівській носив, він купляв сало і оселедці, а ти розносив по пенсіонерах в Узині. Розкажи, пожалуйста.
Покупав, да, людей.
Ви з Узина особисто ви. Я в Узині живу.
Я бачив.
І я пенсіонер, мені ніхто оселедця не
Як ви
Не
привозив.
маєте
надо. Я
Не треба
право
бачила.
відкривати рот.
дивитися на всіх дітей, де наших
Ви
Я
повбивали дітей?
закривайте рот, ви відкриваєте?
бачила.
Кров пролили за що? За вас таких, як ви. Тому що ви, ви, руководителі регіонів, ви вгроб, ви, ви вгробили дітей наших. Ви вгробили.
Наші діти погибли.
Ви взяли кров на себе, на душу свою.
Наші діти погибли. І розкажу.
Є ж Господь Бог.
Що ні один, е, як ви е, кажете, тітушка, да, з, Біл, з Білоцерківського району не був відправлений.
А тоді вона говорить про
Я? Да, я вийшов з е, членів партії.
А, вже вийшов.
А, уже
Вже вийшов.
Вам потрібно всім вийти, написати заяви, починаючи з Олійника, з вас, з Гринчука, бо ваші дії починаються з десятого року, коли ви весь район поставили на коліна і надавали громадянам Білоцерківського району провести вибори. Ви заблокували всі виборчі дільниці своїми фокусниками, понімаєте?
бандитами, бандитами, бандитами.
І ви сьогодні...
Заяву! Заяву!
Якщо я сказав
Люстрація до секретаря! Всіх поголовно!
я за свої слова.
Я власник підприємства, вони знають якого, я в ньому не раз був.
Тихо, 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 хай розкаже.
Коротше, компромату, вони мені по землі.
Вот і все, держи при собі.
дванадцять відсотків, я їм казав, хлопці.
Пригодиться.
Так що вам не пам'ятаєте, то Вокнес така фірма.
Держи при собі.
Не пам'ятаєте, Гринчук там писав всяку фігню відписку. І ви, я казав, нащо мені дванадцять відсотків? Значить, що райдержадміністрація, райрада, слухайте, що роблять. Підприємство должно оплачувати за гектар не більше трьох відсотків.
Мегафон дай!
Райдержадміністрація мені з, з тими орлами, з нижніми, ну, з, з радою, поставили десять відсотків.
З Олійником.
Не мають права десять. Представляєте, в п'ять разів більше. І я сплачую. Це просто, бо я не дав взятки, вони мене тако, вони мене, вони мене крутили. І, і не, не потім,
Ну, це е,
Отак буде, во!
потім, потім буде.
Буде решетка!
Я депутат районної ради. От, шановні, от того, що напише Немна заяву, її повинен підписати президент.
Слава Богу, появився.
Собирайся! Заяву!
Він треба все.
Заяву! Заяву!
Товариство! Товариство, зараз голова районної державної адміністрації піде писати заяву і винесе до нас, до людей, і, і ми побачимо, як він виконує доручення громади. Так, товариство?
У мене заява в руках від Немни Андрія Яковлевича, виконуючим обов'язки президента Турчинову, від голови районної держадміністрації. Заява складає із себе повноваження голови Білоцерківської районної держадміністрації двадцять четвертого нуль другого чотирнадцятого року.
Е, заява, яка тут присутня, вона передається по праву громаді Білоцерківського району. А зараз е, приймуть е, люди спільне рішення по вирішенню е, питань е, городської громади. Дякую.